Якщо вам нічого приховувати, то, будь ласка, перегляньте відео про шпигунство та вільне ПЗ, або просто закрийте це відео. Якщо ж ви іншої думки, то запрошую до перегляду. В цій серії відео ми розглянемо розблокування завантажувача, перепрошивання телефону на прикладі Xiaomi Mi 9 SE, безпечні прошивки та смартфони, перепрошивання рекавері, отримання root прав та розкирпичування. Практику покажу всю, окрім розкирпичування та розблоковування завантажувача. Одразу скажу, що в цьому нема нічого надскладного. Телефон, якщо щось піде не так, завжди можна повернути в початковий стан, але прямі руки – це дуже бажаний інструмент. Теорія. Що таке прошивка і що воно дає? Ну, прошивка – це зміна нашої операційки на іншу. Нагадаю, операційка – це прослойка між вашою залізною коробочкою та додатками. Ці ОС операційки називаються прошивками відповідно. Вони бувають різні, якісь націлені на зручність, але мають багато проприєтарностей і шпигунства, деякі націлені на зберігання вашої приватності та дегуглінг, а це коли з вашого телефону прибираються закладки Google, завдяки яким ця компанія стежить за вами. В нашому випадку зацікавленість падає на тих, що зберігають нашу приватність. Серед таких можна виділити як модифікації Android, так і GNU/Linux. LineageOS, crDroid, DerpFest, Replicant OS, iOS, Postmarket OS, Mobian та Manjaro ARM та інші. Зазвичай одна прошивка як мінімум повинна бути під ваш пристрій. І це добре. Завдяки перепрошиванню на приватну прошивку ви зможете позбавитися заводських шпигунських очей від китайців та американців. Давайте про кожну прошивку окремо. LineageOS є відповідно популярною і кастомною, тобто прошивкою для післяпокупочного телефону для подальшого перепрошивання. Вона має версію, в якій немає додатків від Google, а також внесла свій вклад в розвиток безпечності Android. Її можна встановлювати, якщо ця прошивка тільки єдина доступна для вашого пристрою. Щодо прошивки crDroid, особисто я її бувший користувач і дуже позитивно про неї відгукувався. Вона не має усілякої гуглятини по типу Play Market та інших закладинок, але до всього цього є дуже гнучкою до кастомізування інтерфейсу. Щодо DerpFest, він містить додатки Google, якщо ви без них ніяк, а також є найкращим вибором для геймерів.
Replicant OS є повністю вільним дистрибутивом, який підтримується самим фондом вільного ПЗ FSF. Але ця прошивка підтримує тільки декілька пристроїв, в основному старі Samsung. Postmarket OS заснована на Alpine Linux, дистрибутиві GNU Linux, що поважає вашу приватність. Фундація І та її прошивка iOS планує створити свою цілу екосистему, другий iPhone, але вільний. Mobian та Manjaro ARM є дистрибутивами GNU Linux, що засновані на Debian та Manjaro відповідно. Також існують вільні смартфони Librem та PinePhone. Операційка Librem заснована на дистрибутиві GNU Linux Pure OS, а PinePhone на Debian. Librem коштує $1200, а PinePhone 150 до $200. Але хочу рекомендувати не залишатись на Android, а при можливості з'їхати на мобільні дистрибутиви GNU Linux, оскільки Google підкручує гайки і все більше робить код Android менш вільним. Щодо додатків Google, по-іншому GApps, Google Apps, їх можна встановити окремо на прошивки, які їх не мають, але до всього цього вони будуть ізольовані від вашого пристрою і виключати можливість стеження через камери, мікрофони та інше, коли вам цього не потрібно. Це називається MicroG. Їх встановлення ми розглянемо в налаштуванні перепрошитого пристрою. Хронологія перепрошивки. Ну, по-перше, потрібно розблокувати завантажувач. А це така штука, яка одночасно і захищає користувачів від поломки телефонів і нав'язує вам проприєтарні рішення ОС з заводу. Якщо у вас старий Xiaomi до 2015 року, то ви щасливий господар телефону з розблокованим завантажувачем по замовчуванню. Хочу зауважити, що розблоковування завантажувача приводить до зняття гарантії з вашого пристрою, але відкриває вам великий світ свободи та контролювання телефону, а не навпаки. Fastboot – це мод завантажувача, в який можна зайти і робити певні дії командами, якщо сам завантажувач розблоковано. По-друге, треба поставити кастомне рекавері. Рекавері – це меню, що дозволяє вам по замовчуванню як мінімум стерти дані. Існують кастомні рекавері, тобто поставлені самостійно після покупки пристрою. Найпопулярніше TWRP, яке має дуже багато функцій: прошивка, форматування даних, стирання окремих розділів і багато чого іншого.
По-третє, треба поставити прошивку. Це можна зробити або через fastboot, або через adb sideload, або через кастомне рекавері. Щодо adb sideload, це новий тип перепрошивання завдяки командам з комп'ютеру, як і fastboot. З меню рекавері це зробити найзручніше. По-четверте, за бажанням можна поставити root права, що дають вам повний контроль над своїм пристроєм. Ви зможете видаляти невидаляємі додатки, підвищити безпеку і приватність, а також поламати систему. Тому і бажано мати прямі руки. В деяких випадках, якщо ви дуже накосячите, то у вас при завантаженні телефону буде тільки fastboot, точніше, ви новий господар кирпичу. Тобто, ви отримали кирпич, з яким не можна зробити майже нічого, окрім будівництва. Але на допомогу приходить EDL, що розшифровується як Emergency Download Mode. Цю утиліту треба використовувати тільки в крайніх випадках, оскільки ця штука ненадійна. Також можна використати зручну програму Xiaomi Tool V2 і її другий пункт My device is bricked, I want to unbrick it. Якщо привести приклад зі ступеньками з найвищої по найнижчу, то ми отримуємо такий порядок: прошивка, меню Recovery, Fastboot меню та EDL Mode. Тепер інформація для параноїків та тих, хто цінить свою приватність. Якщо ви хочете купити новий смартфон, в першу чергу треба дивитись на смартфони з GNU/Linux на борту. Якщо ви не маєте змоги купити такі пристрої, то обирайте смартфони за такими критеріями. По-перше, не від китайських компаній, таких як Oppo, Xiaomi, Huawei і так далі. По-друге, зі з'ємним акумулятором. По-третє, вільний завантажувач, приклад OnePlus. По-четверте, рівень надійності ізоляції компонентів від пам'яті. Та по-п'яте, відмова від сучасних процесорів, таких як Snapdragon від Qualcomm. Якщо ви менш радикальні, можете обрати пристрій від OnePlus, бажано 6 або 6T, на якій є багато вільних прошивок, як Android, так і GNU/Linux. У вас все вийде. Сьогодні ми будемо перепрошивати телефон Xiaomi Mi 9 SE. У кожного телефона індивідуальний підхід, але база одна і та ж. Сьогодні ми будемо перепрошувати наш телефон на LineageOS. Це вільна прошивка, яка не має в собі Гугла.
Комусь це може бути дуже незручно, комусь дуже зручно, тому що нема усіляких очей з Америки. Але якщо вам буде потрібно, то ми розберемо це в наступних відосиках, як налаштувати Google, щоб він особо і не стежив, щоб урон був маленький, але й щоб і Google та був. Наприклад, щоб було можна використовувати Gmail. Але є і дуже гарні альтернативи, які наявні на вільному магазині F-Droid. Тобто ці програми є вільними. Отже, давайте ближче до діла. Спочатку нам треба перейти в меню Fastboot. Як це зробити? Треба затиснути живлення і мінус. Ось наш fastboot. Тепер нам потрібно ввести одну чарівну команду. Перед цим потрібно встановити драйвера, ADB, усе буде в описі, і посилання, і все буде в описі, коротше. Вам потрібно це завантажити, потім завантажити всі потрібні файли. Ну і потім робити усі команди і також лазити в рекавері. А зараз нам потрібно його, до речі, прошити. Що це таке? Це менюшка для відновлення телефону, але завдяки їй в нашому випадку ми зможемо дуже зручно перепрошити наш телефон без багатого вводу якихось там команд, без зламу Пентагону. Отже, вводимо нашу першу команду. В моєму випадку мені потрібно від'єднати телефон від комп'ютеру, потім натиснути Enter, причому я вже ввів команду в нашу командну строку. В неї можна зайти або через пошук в Windows, або зайти в провідник і натиснути «Відкрити командну строку тут». Також перед цим увійшовши в папку, де у вас усі наявні файли. Отже, натискаємо Enter. Тепер нам потрібно під'єднати шнур. Хоп. І готово. Тепер нам потрібно потрапити в рекавері. Це можна, звісно, ввести якусь команду там чарівну в комп'ютері, але можна зробити і просто ось так, зажати живлення і плюсик. Чекаємо вібрації. Ось, провібрувало. Кладемо.
Ось TeamWin, у вас повинно висвітитись саме це меню. Тепер натискаємо на галочку, хоча це не принципіально. Далі робимо swipe, потім wipe. Перед цим, до речі, вам потрібно зберегти усі важливі дані. Ну, наприклад, фотографії, відосики, музику і все інше. Тепер нам потрібно натиснути Advanced Wipe, обрати Dalvik Art Cache, Cache, System, Vendor та Data. І натиснути, точніше провести Swipe to Wipe. Добре. А тепер нам потрібно погратися з файлами. Нам потрібно змінити скрипт Updater Script. Ось так називається він в папочці META-INF. Зараз поясню. Нам потрібно зайти в перший файл firmware FW. І потім можна його розпаковувати, можна не розпаковувати. В описі буде інструкція. І там буде розповідатись про такі дії на Windows. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, якщо у вас ось будуть якісь помилки при перепрошивці. Ось, наприклад, Error 7 або ще щось, або E300 і так далі, то вам просто потрібно зробити ці дії. Ці дії ви зможете знайти в кінці відео. Тепер нам потрібно знову зайти в Wipe, якщо ви вийшли, і натиснути Format Data, написати Yes. І з цього моменту ваші дані повністю будуть стерті. Ось ваші фотографії, ваші відоси будуть стерті. Але це потрібно для того, щоб, звісно, перепрошити наш телефон. Взамін за це ви отримаєте гарну прошивку без Google. Google, звісно, можна окремо поставити, це називається Google Apps, але не рекомендую. Краще використовувати те, що буде в наступних відосах. Тепер натискаємо Back. Можемо просто на кружочок, точніше на домик натиснути. Далі Reboot, Recovery і Swipe. Тепер нам потрібно підготувати наші файлики. Ось у нас зараз зайдеться в Recovery. Заходимо в комп'ютері в наш телефон. Шифрування завдяки форматуванню даних, Format Data, знялося, і тому ми зможемо перекинути усі наші файли.
Отже, вони зараз перекидуються, а я можу зараз зробити свайп або навіть змінити мову. Ось тут, наприклад, оберемо українську, окей, і дозволити зміни. Готово. Тепер очікуємо, поки усі наші файлики перекинуться на телефон. Готово, наші файли перекинулись на телефон. Натискаємо «Встановити» або на англійський флеш. Тепер обираємо FW, тобто Firmware. Далі прошити. Очікуємо. Якщо у вас знову ж помилки, то вам потрібно полізти, по-перше, в інтернет або в опис цього відео і побачити рішення проблеми з помилкою 7. Тепер нам потрібно очистити кеш Dalvik. Очистити, ну це не обов'язково, але роблю. Тепер назад, назад. І прошиваємо нашу Lineage. Прошити. Готово. Зараз воно прошивається, це триває від 5 до 10 хвилин. А після прошивки нам потрібно форматувати дані знову. І вже після цього ребутнутись в нашу систему. Reboot – це з англійської перезапуститись. Готово. Наша прошивка прошилася. Тепер ми можемо очистити кеш Dalvik. І тепер нам потрібно форматувати, ось витерти або wipe, форматувати data. Yes. І готово. Також хочу зробити дещо нотаток. Якщо ви захочете прошити Magisk, то краще зараз цього не робити. Якщо ви хочете прошити гапси, тобто додатки від Google, ну тобто Gmail, Google Play і тому подібні, але знову ж це можна замінити, то ви зможете це зробити, але Magisk, якщо ви захочете, то краще не робити, оскільки в моїх випадках це приводило до помилок і бутлупу, тобто мій телефон ставав кирпичем. Отже, переходимо сюди додому і перезавантажити система і очікуємо. Зараз ми побачимо нашу наявну систему. Перший запуск буде довгим, але це того варте. Ось ми побачили нашу заставку завантажування. І вже зараз наш телефон завантажиться.
Готово. Тепер ми можемо натиснути Старт, обрати нашу мову, в моєму випадку це нехай буде англійська, тому що мені зручніше. Ось United Kingdom, далі. Можемо обрати час. Ну, наприклад, UTC плюс 2, ну хай буде Мінськ. Поїхали далі. Можемо обрати наш інтернет. Щодо Київстару, ну це ім'я оператора, але це мобільне дані. Вони через 5 хвилинок запрацюють, тому не переживайте. Скіпаємо, якщо не запрацюють, то вам потрібно перепрошити або повернутися на початкову прошивку. Тепер тут прибираємо галочки. Next. Тут не ставимо галочку. Next. Ось тут прибираємо. Next. Якщо у вас таке вилізе, то натискаємо назад. Next. Можемо встановити наш fingerprint, але скіпаємо. А ось Protect, тобто захист нашого телефону, нам краще поставити, оскільки якщо його не поставити на зараз, то потім у вас не буде шифрування в телефоні, і будь-який шахрай може просто підійти до вашого телефону, підключити його до свого ноутбуку і подивитись усі ваші файлики. Тому Next. В моєму випадку це буде PIN. Вводимо PIN-код, я вам його показувати чомусь не буду. Готово. Тепер натискаємо Skip. І готово. Стартуємо. Це LineageOS 20. Тобто на ньому стоїть Android 13. Ну, не най, але один з найновіших. Ось тут ми бачимо ось таку менюшку. Тут ми можемо вимкнути мікрофон, камеру, ввімкнути це, це дуже добре, до речі. Можемо вимкнути, увімкнути яркість автоматично, вимкнути Bluetooth, автоповоріт увімкнути, зайти в налаштування, полазити. А також ми, до речі, можемо інтерфейс налаштувати. Ось, наприклад, вибираємо ось це. У нас буде дещо інший інтерфейс. А якщо виберемо ось це, то тут кардинально інший.
Тут також можна свайпати і налаштовувати все під себе. Ось така прошивка гарна. І я її рекомендую тим, хто хоче позбавитись Google. Тому що Google – це зло, яка збирає дані і шпигує за нами. В деяких випадках ваш рекавері, який ви ставили, ну тобто ось ця гарна менюшка, може замінитись на LineageOS-овську. Ну, тобто у вас зміниться ось ця меню на іншу, яка менш функціональна. В цьому випадку вам знову потрібно перейти в меню Fastboot завдяки вимкненню живлення і мінус. І вам потрібно просто повторити команду fastboot flash recovery TWRP. Ну, от все буде в описі, звісно. Тепер як поставити Magisk, тобто root права на наш телефон. Потрібно натиснути на живлення, ну, потрібно нам його вимкнути. Тепер нам потрібно перейти в меню Recovery. Ось. І нам потрібно перекинути чарівний файлик на телефон. Ну, тут зробимо знову свайп або просто натискаємо на галочку, щоб воно нам більш не висвічувалося. Тепер перекидуємо файлик на телефон. Але оскільки ми маємо шифрування, то звичайним способом install і так далі, або flash не вийде. Що робити тепер? Нам потрібно перейти на комп'ютер, в командну строку і прописати sudo. Ну, нам потрібно перейти в ту саму папку, де ми були з нашими чарівними файликами. Тепер нам потрібно ввести sudo adb sideload і наш файлик Magisk. І тепер наш файлик Magisk 25.2 в моєму випадку. Але перед Enter нам потрібно натиснути Advanced, adb sideload, зробити свайп і натискаємо Enter.
Ось ми бачимо, пішов процес. І причому нам не потрібно нічого видаляти, нам не потрібно стирати наново наші дані, які ми вже встигли зробити. І зараз ми просто ставимо root права на наш телефон або Magisk. Що нам дають root права? Вони нам дають повний контроль над телефоном. Тепер ми можемо просто Reboot System і все.